Ось хто до вас стукає. Хто до вас стукає? Маг. Ну, це майстер, ініціатор, маніпулятор, хтось із високими такими амбіціями або з великим потенціалом може входити в ваше життя. Людина може бути дуже впливовою особою або здатною змінити вашу ситуацію на краще. Взагалі, маг – це людина, яка, ну, насамперед, він, можливо, і слухає когось, але насправді він вирішує завжди для себе. Те, що йому потрібно, він буде робити. Те, що йому буде гарно, він буде робити. Тобто людина,